Доброго вечора. Сьогодні у мене на, на, обзор, на каналі обзор колекції фотографій Третього Рейха. Опис. Перша фотографія: підбитий важкий танк К В один зразка тисяча дев'ятсот сорок першого року. Рання версія. Це моя думка, ну, що мог побачити з фото. Ну, вроді танк такий. Зараз я його достану, це фото. Вот підбитий танк і там бійці, я думаю, вермахта. Друге цікаве фото. Рідкісне фото. Фотографія переправа десь у Польщі, початок війни. Вдумайтесь, дата двадцять перше нуль шосте тисяча дев'ятсот сорок першого. Підписано. Добре видно задній план з військовими. Оце така пе-, така переправа. І от підписано з оборотної сторони. Зараз третє фото. Рідкісне, теж рідкісне фото. Союзники, високопоставлені офіцери Третього Рейху та імператорської армії Японії. Вот тут даже осталось карандашом, от хтось такий квадратик провів. Я нічого не, не вбрав. І оборотна сторона. Щоб побачили, що фото оригінальне.
На фотографії два молодих офіцера Люфтваффе відпочивають на кораблі з дамою. Дуже якісне фото, видно задні та передні плани. Тут даже вот зажигалка видна там, сигареты. І зараз достану ще фото. На фотографії цигани і солдати вермахта. Тоже підписано. Командний пункт Третього рейха. На передньому плані офіцери Люфтваффе. Вот. Хто на фотографіях, ну, от, це розпродажа моєї колекції. Хто на фотографіях, це моя об'єктив, суб'єктивна думка. В кінці відео буде посилання на інше відео про Третій Рейх. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!